Всім привіт! І сьогодні на каналі у мене новенька рубрика, де ми будемо брати медійок, де ми будемо брати учасників нашої сім'ї, які вже давно у нас, яким ми дуже сильно довіряємо і дуже сильно любимо. Буду давати кожному по п'ятсот ка, і вони мають їх потратити. А що з цього вийшло, прошу до уваги. Правила які? п'ятсот ка на Оликсі максимум п'ятдесят ка.
Угу.
Одна річ можеш купити, дві речі дозволяю з Оликса. Максимальна ціна одної п'ятдесят ка, решту все по магазинах. І, і кидай першу мітку, куди їдемо.
Ага. То давай, коротше. То магаз, люб- перший ближайший.
Давай.
Маршрут побудовано.
Там буде на сто к бінтів. Може так?
Та-та, чи ні?
Збивайте. Треба було збивати.
На сто ка бінтів це скільки десь їх штук?
А я не знаю.
Тисяча?
Може бути. Ні, нема тисячі вісімсот.
Добре. Тисячу бінтів, да?
Угу. Тисячу бінтів. А подивись.
двісті тут бінт. То це п'ятсот тільки, да?
Ну да, получается, що да.
Да. Бінти є.
Е, то що, так, коле віз... А, то коле тут нема.
Нема.
Треба переїхати.
На п'ятсот тридцять шість, бо то з моїми стакнулось.
На, то тобі. Ну, того нема.
Хавчик, я думаю, що веді... в ведінгу треба купляти вигідно.
Та, але щоб там, типу, було багато, поняв, то одне.
Ну, шаурма там по двісті.
То давай десять аптечок в лікарню.
Добре, давай в лікарню.
Давати мітку чи?
Ні-ні, я вже поставив.
А я чекну собі О Л Х.
десять аптечок є.
Візьми ще п'ять.
п'ятнадцять.
А?
Ну, тобто п'ятнадцять, щоб було, да?
Да, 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 да.
Так, то ти потратив скільки, виходить? двісті п'ятдесят, так.
двісті п'ятдесят. М,
Так, виходи, передаю.
Так зайдіть на інкоску. А, ні, там, блядь, занято все.
Там дохуя їх.
Да, я ж тільки що там був.
Треба було трохи від'їхати.
сто двадцять дев'ять точно таке хуйня.
А що ти вообще не рекламируешься? Пацаны, возьмите ходок, пожалуйста.
М, Що далі? Чекай, чекну.
Так, давай далі.
А давай якийсь той апарат там на сто к е, бургерів або шавухи.
Я думаю, що тут на пірсі вони мають бути дешеві.
О, то давай туди.
Оу, oh, yes. Що у ведінгу?
А по- то що там є?
Ой, шаурма чотириста вісімдесят.
Ого. О, чекай.
Дорого щось.
чотириста тридцять. чотириста сорок. А що то вони тут вообще припух?
Я знаю, куди треба поїхали, їдемо до арени.
Пизда. Что теперь делать?
Так.
Мужик, идешь два на два? Мужик.
триста дев'яносто тут, а тут ще є один, да?
Да.
Скільки у тебе?
Тут двісті п'ятдесят сім.
Все, це нема.
Чуешь, мужик, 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 мужик.
О, тут ще є.
Два на два пойдешь?
Садите два на два, два пробела. Сыграем карабины, шо?
Два на два пойдешь играть?
Це і не працює. Добре, скільки шаурми має бути?
Та візьми сто штук, скільки то буде коштувати?
сто штук це двадцять п'ять тисяч.
А, ну то візьми чотириста штук. Там є стільки?
Я думаю, що є. сто дві тисячі.
Ну то візьми, щоб було ров- рівно сто. Там триста дев'яносто два. чотириста дев'яносто дев'ять.
триста вісімдесят дев'ять це буде дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три.
Добре, то будемо рахувати як сто.
Чекайте, зараз ми ще одну дамо. От, сто. С-, е, живчика не берем.
А же, чи то можемо поїхати за водичкою у магазин ще?
Живчик тут двісті тридцять.
Ну, поїдемо в магазин за водичкою.
А, максимально двадцять, п'ятдесят чотири штучки тільки можу купити.
Шаурми, так?
Так.
Ну, наче.
тринадцять тисяч. Не підходить, ні?
Ну, поїхали, підемо той.
Давай тоді в той. Їдемо чи купляти тобі там?
На обичних МК два?
Так дивись, де можеш купити.
Не-не-не, на контроль спешка.
Типу, якщо там можеш купити.
Окей.
Зараз подивлюсь. Мгм. сто двадцять чотири тільки можу купити. Давай тоді тут беремо сто двадцять чотири. Бах.
Ой, там п'ятдесят чотири.
Є купляєте.
Угу.
А ну, стань на місце. Жди, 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 жди.
Тут п'ятдесят чотири. Бах. Хто це ходить зі мною знайомиться? Що вони хочуть?
Сосиски, каву, капучино, американо.
Чекай, бо воно мені стак. А, все добре. А, все супер.
Ну і будемо рахувати як сотка. То в мене лишається ще сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, так.
Візьмемо зараз на сотки водички в магазині.
Так, а і Оликс скажи, що я тобі мав купити?
O L X, чоловіча, мінімальна і прикраса. Е, Halloween за п'ятдесят тисяч.
Е, а як воно називається? Ріжки летючі мишки? Чи ріжки гарбузи?
Да-да-да, але... А чекай, летючі мишки які там?
Не знаю, дивись.
А ні, ні, ні. Е, Хеллоуінська прикраса. Бачиш, такий обод на голову.
Все бачу. Купив. Що ще?
Угу. Ну і водички зараз на сотку візьмемо, та й все.
То то сто п'ятдесят виходить.
Ну, так в мене лишилось сто п'ятдесят.
Ну, сто п'ятдесят води берем, да?
То зараз. А, ну, виходить, да. Але Моршинської, бо Моршинська то найкраща вода, яка може бути.
А де? Воно в барі?
В любому магазині. В любому магазині.
О, то є недалеко від нас. А скільки Моршинська дає рентген цього, типа?
Вона найбільше дає з усіх.
Ага, кола так не дає, як вона, ні?
Ні-ні-ні. Чи воно одинаково якось дає? У мене коли немає, я тобі не підскажу. Подивись, що в тебе є.
Опс, наші редукси. триста вода. На сто п'ятдесят тисяч брати, та?
Ну, ні, на сто, бо ти ж за п'ятдесят купив ту.
Буде так.
Там сто п'ятдесят лишалося, сто п'ятдесят.
Максимальна кількість товару двісті двадцять три.
Ну, то бери двісті двадцять три.
То я магазин розкидашив, да? Отак. Так, тепер що, на пошту?
Да. У
Можу ще тобі щось на пошті взяти за п'ятдесят ка.
мене там лишилось.
п'ятдесят ка десь плюс-мінус ще є.
Ну, зараз подивлюсь.
Так, на прикрасу. А ну знімай цю маску. Єбанутись.
М. Я хотів спеціально з тою.
Так, що, що ще?
Е, та два стейки кролика і все, кінець.
Забув. Так. Дві штуки, да?
Угу.
На. Ну все, вроді все, да?
Да.
Все, дякую тобі гарно.
Нема за що, тобі дякую.
Ось такий відосик у нас получився. Всім дякую за перегляд. А також даю вам підсказку, хто буде наступним. Це буде медіа, який тут самий топовий на кванті. Хто перший напише його нік в коментах, з мене сто ка. Всім дякую, зустрічаємося в наступному відео.